Доброго та мирного дня, шановні виноградарі та любителі виноградної справи. На дворі восьме травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Виноград наш, подивіться, в отакому пагони, в отакому розпуску гарному буяють. Весна у нас в цьому році рання, але є одне але. По прогнозу погоди стоять заморозки. Тобто саме неприємне, що є для нашого винограднику в оцей весняний час, в оцю весняну пору, то це ймовірність зворотних заморозків. Сьогоднішня ніч нам спрогнозована дуже холодною, тобто є загроза заморозку. Як же защитити свій виноградник? У кожного виноградаря, я думаю, є якісь свої секретики, як він захищає свою лозу від приморозка. Хтось використовує методи непреривного дощування, говорять, що це дуже гарно допомагає, але не на такі ж пагони, як у мене зараз. Тобто дощува-, дощувати це треба на невеличку бруньку, і то при тому це дуже енергозатратно, і поруч повинна бути вода. Ну, скажу вам відверто, мені це зовсім не підходить. Хтось захищає свій виноград методом укриття. Так, можна вкрити, але укриття повинно бути від землі, тому, ну, тобто робити такі тунелі, і то вони повинні бути агроволокно, поліетиленова плівка, і то поліетиленова плівка бажано під низом, тоді зверху агроволокно, тоді поверх третя, третій шар поліетиленова плівка. Але це теж, у кого може невеличкі, невеличка площа, то це може бути, і то наголошую, що повинно воно бути, повинні бути ці укриття аж до землі. Був один рік, коли ми пробували вкривати, але зробили укриття не від землі, а так замотали лозу, то ви знаєте, саме там і вона була примороженою. Тобто не підходить таке укриття. Хтось використовує метод задимлення, щоб таким ковром, димовим ковром вслати виноградник. Але ми для себе обрали метод, коли ми, ось хочу зразу вам і показувати заодно. Беремо ось такі ємності, у когось це може, можна використати любу ємність. Я беру звичайні свої кухонні ось такі ємності, каструлі. Намотуємо так гофру і заливаємо мастилом.
Ось у мене мастило вже під рукою. Наливаємо мастила відпрацьованого. Звісно, його більше треба налити, але я так показую вам, що ми робимо. Робимо отакі ємності із відпрацьованим мастилом. І, звісно, прийдеться не поспати вночі, коли саме буде мороз. Потрібно слідкувати, звісно, за е, температурним режимом. І саме коли на термометрах температура буде наближатися до нуля, потрібно вийти, підпалити оці ємності, розставити їх в шахматному порядку по своєму винограднику і підпалити. І, звісно, ці такі, так би мовити, горілки, вони будуть горіти десь, ну, в залежності від того, якого об'єму буде ваша ємність, ну, отакої десь приблизно хватить на дві-три годиночки. Звісно, потрібно виходити, слідкувати і за температурою повітря, і за станом ваших вогнищ, як воно горить, як воно зігріває ваш виноградник. Так, не поспати ніч прийдеться, але виноград треба й свій сохранити. Звісно, скільки вкладено праці, кожен, я думаю, не порахується з недоспаною ніччю, і воно того варте, ця справа того варта. І ми повинні якось захистити наш виноградник, тож ми будемо робити саме отак, як я вам оце показала. Будемо підпалювати свої отакі смолоскипчики і будемо охороняти свій виноградник від морозу, від приморозку. Ємності з відпрацьованим маслом ми ставимо на відстані чотири-п'ять метрів в ряду, а в слідуючому ряду в шаховому порядку ставимо теж на такій же ж відстані чотири-п'ять метрів. Цей метод, звісно, винайшли не ми, це світовий досвід боротьби з зворотніми заморозками. І тож я і вам пропоную використати його. Якщо у вас немає картонної гофри, ми гофру використовуємо як фітіль свого роду, то ви можете використати, якщо не гофра, то це може бути ганчір'я якесь, аби лише воно було бавовняним, тобто не синтетичним ні в якому разі. І от я з вами таким чином і поділилася з тим, як ми боремося з зворотніми заморозками. Звісно, що цим методом ми не нагріємо повітря, а нам його, по суті, й не потрібно нагрівати. Нам лише потрібно розігнати заморозок, що ми робимо цим методом. Кожен, може, має свій досвід, тож діліться в своїх коментарях Своїм досвідом боротьби з зворотніми заморозками, але я вам повинна сказати, що цей метод дуже дієвий, тому я запропонувала і вам його. Бажаю всім вам, щоб вас оминули зворотні заморозки і щоб ви мали гарний, прегарний врожай, а також займались своєю улюбленою справою під мирним українським небом. Здоров'я вам міцного! До зустрічі! Заходьте! Буду завжди рада вам!